Так, є отакий у мене подарунок, але не знаю, як правильно говорити, скільки це у нас випало опадів. Подарив мені з Райківщини Володимир Миколайович. Хата на тата були в нього. Так що напишіть, скільки це буде. Ну, хоч я мог би і набрати його. Напишіть в коментарях. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій блог про те, як живе моя сім'я. І не тільки. Сьогодні у нас неділя, вихідний, як завжди, відпочиваємо. Рішив зняти коротеньке відео і спитати поради. Можливо, мене буде дивитися Володимир Миколайович з хата на тата, який мені зробив подарунок, а я не знаю, як ним користуватися. Ну, можна, звісно, подзвонити і спитати, але я думаю, ви мені е, допоможете в цьому питанні. Вчора дивився відосик і хотів би подякувати молодому фермеру. Шаман, в принципі, з нього непоганий. Сьогодні зранку встали, ну, вірніше, він з вечора там починав вже там накрапати туди-сюди, і ночі пройшов непоганий дощик, який дуже-дуже потрібний тим людям, які живуть у селі, та й не тільки. Дощик – це така штука, яка потрібна, ну не завжди. Але на даний момент, хоч я там не аграрій, але вважаю, що дощику якраз то було і треба. Ну от вчора Андрюха там знімав відос, виїжджав в поле, поливав пшеницю. Як він казав, хтось подумає, дурачок, ну але хай кожен думає по-своєму, в кожного є свої таракани в голові, і кожен робить так, як йому хочеться. От так і ми. Ми робимо по-своєму, хтось робить по-своєму. Ще знаходжуся на невеличкому городику. Ну, фактично всі люди, які живуть е- в будинках, мають якісь невеличкі діляночки і садять, як завжди, для себе. Ну, хтось не тільки для себе лишку реалізовує, це є норма. Ну, от і в нас дівчата займаються, невеличкий в нас город. Всього-всього по чуть-чуть. От, колись займалися, там сіяли і моркву, і буряк, і по п'ять, і по десять соток. Ну, походу, то було тоді не моє. Ну, по-перше, треба для цього місце для зберігання. Але дуже мені подобається цибуля. От, можливо, колись, якщо буду живий і здоровий, займуся цим всім ділом і буду вирощувати цибулю. Це я купляв осінню цибулю. Ну, у нас там біля пожарки магазинчик є. Ну, це тиканка. От, зараз покажу ближче, що за цибулька. Не знаю навіть, як називається. Просто дівчатам купив, дівчата посадили. Тут видно, що тут пару сортів. Один там, другий, третій. Ну, та темніша, та світліша. Ну, доволі непогано. Хтось питав, навіщо вам скільки часнику? Ну, навіщо нам скільки часнику? Тому що часник Е, коли робимо домашню шелудьківську ковбасу, така штука нам потрібна і якраз нам хватає часнику. Ну це не багато часнику. Люди сіють до ладу часнику сіють, але коли чимось займатися, то треба займатися чимось таким, ну, в одному якомусь напрямку, ну, але ми попривикали в селі якось пробувати все-все-все. Ей, хапаємося за все, але буває не всьому можемо дати толк. Ну, от і деякі люди вибирають там огородництво, хтось там е, злакові сіє, там кукурудзу, пшеницю, ну, маю на увазі на ділянках, хтось картоплі. Тобто всі по-різному. Ну, от зараз покажу, який у нас часничок. Ось такий часничок. Хтось каже багато, для когось це не про що. Ну, це цього часнику хватить для того, щоб поробити якийсь період домашню ковбасу. Ну, вже скоро період його. Це така здорова. Ой. Отака здорова. Видно, що чималенький. Ну, тут воно долиною, трошки гною є, то трошки і щось є. Ну, видно, що є більше, є менше. Ну, ковирятися не буду. Ну, тут воно долинкою, то воно і нічого. Оцей сокор, звісно, дає дрозда. Він за межею у мене. Не знаю, може сусід колись созріє його зазвале. Але все ці кущі, вони, особливо сокор, дуже багато тягне води, і тут взагалі ніколи нічого не росте, навіть якщо йдуть дощі, то там земля як порох. Так що вернемося до нашої цибульки. Ну, така цибулька. Ну, синя така не дуже. Отака ось. Опа. Ну, це так на протязі там літа використовують на салати, там на різну ерунду. Ну, а це ось така білого кольору. Є більша, є менша. Ну, доволі така непогана така цибулька. Час так спливає, що вже скоро і часник копати. Летить дуже-дуже швидко. А це не знаю, щось картошку, це каже Сергій Миколаївич Надежді Анатоліївні був дав, щоб посадила. То вона щось посадила тут окремо. От. Там трохи помідори, молода капуста. Тут трохи старша капуста. Такий невеличкий обзор нашого невеличкого такого городика. Перці. Ну і там в тепличці Саня дав розсаду, я не знаю, що там. Огірки у нас вже давно є. Так чисто на салат. Хтось каже, що це мертві огірки. Да, воно висять огірочки є. Надежда Анатоліївни з Надеждою Сергіївною. Тож, ну так прийшов, вирвав, да і є там до сала. Така невеличка тепличка.
Так що так. Ну, а зараз підемо. Ще якась цибуля ось Надежда Анатольовна посадила. Підемо в сарайчик і подивимося, що там наші перепела. Хтось запитував мене, як взагалі перепела як бізнес. Ну, у нас немає бізнесу на перепелах, але на перепелах ті люди, які займаються цим ділом стабільно, ну, є доволі непогана штука. Ні, ну лучше бізнес проводити так, як Шелудько, як кажуть. Під шумок, да, тобі ж війна, і розпочинає збори і обагащається. Так, так воно і є, покинув усе. Нащо ті свині, як писали, нащо ті свині, коли можна займатися і попрошайничеством, і отримати непогані гроші. Ну, по-перше, це є геморой, по-друге, це є відповідальність, по-третє, спитають по-любому, що ти робив і де ти їх дівав. Так що по-іншому не буде, і я думаю, що не кожна людина хотіла б на себе повісити таку відповідальність. По тим зборам, бо я все начав, після останнім часом щось не дуже хочеться про це все діло говорити. Фу, сьогодні вже повинен бути Л триста, і ми також там трішки збирали. От, нам треба доплатити небагато. Я уточню, ну, тобі ж привезуть, дівчата назбирали із хлопцями набагато більше, чим планували. От, е, я планував тоді додати в районі там до ста тисяч гривень. Ну, але так сталося, що прийдеться додати, ну, якщо в сумі буде там до п'ятдесяти тисяч, то буде й добре. От, к-, резина вже в мене є. Е, добавимо кошти, я потім скажу скільки, кажись, там у них сто вісімдесят чотири тисячі гривень. От вони зібрали, і треба там п'ять з половиною тисяч доларів, просто не знаю, по якому курсу считати, тому що буде в гривнях. Е, докладемо, купимо ще там домкрат, компресор, різні речі і постараємося передати якнайскоріше, тому що зараз якраз є той хлопчина по місту, і можна буде передати, тому що в понеділок або вівторок вони будуть виїжджати. По Т чотири, Т чотири в Березані, роблять його хлопці, зараз готують його до покраски. Ну, не знаю, там також ще треба подивитися по технічним характеристикам, таке там ремень ГРМ поміняти, зробити ТО, подивитися тормозну систему. Ну, я думаю, що в ближайшому майбутньому там ми з Ольгою Дубініною вдвох, Ольга Дубініна вже скинула шістдесят одну тисячу гривень. Е, також є звернення по камазовським колесам, ну хоча б одне знову. Я думаю, що я це все діло зроблю вже завтра. Е, по Старлінку відправляю я його сьогодні. Що там ще у нас? Фу, голова димить. Е, є там ще деякі речі повинні прийти мені з Америки. Також я не виставляв збір, але я думаю, що ми це діло завдяки деяким підписникам закриємо.
Ну і хотів би побажати всім українцям, щоб якомога є можливість не іменно там долучатися фінансово, а організовувати якісь моменти, підтримувати своїх рідних, знайомих, близьких, родини тих хлопців чи дівчат, і жіночок, і діточок, яких чоловіки воюють, тому що їм потрібна підтримка, тому що ці люди, у них немає ні дня, ні ночі, тому що вони постійно тільки моляться і думають про своїх синів і дочок, які боронять нас від рашистів. Ну, не будемо. Тобто, ну, а ми рухаємося далі. Ел двісті, яке на ремонті. Ну, думаю, що в понеділок мені вже подзвонять, тільки не знаю, як мене там ошарашать. Там на ремонт я також, ми збирали, я із розрахунку там п'ятдесят тисяч гривень. Ну, я думаю, що ми не вліземо, але я думаю, що вона якраз зараз откоригується. І збираємо зараз на ремонт Nissan Navara. Якубцю Віктору, який звернувся до мене, також п'ятдесят восьму бригаду. Там капремонт двигуна або заміна двигуна. Тобто зараз вчора з ним спілкувався, говорив по поводу того, що можливо краще купити новий мотор, ну але чи, ну, не новий, а інший мотор і перекинути його. Але тут теж є свої але, хай хлопці рішають самі, а ми вже їх підтримаємо. Так що зараз вони рішають, ми збираємо п'ятдесят тисяч гривень, я думаю, десь в районі до п'ятдесяти тисяч гривень вже в нас є. На вчорашній день, якщо прикинуть по тій сумі, що мені треба доложити, то в мене було сорок тисяч гривень. Ну, плюс-мінус будемо дивитися. Так що рухаємося далі. От. І по перепілкам тепер. Підемо до перепілок. І по свинарству, да, для тих, хто кажуть, наші ті свині. Свині були, є і будуть. Вони на місці, ніде вони не ділися. Витяжки працюють, в неділя посправлялися. Трішечки трусимо тирсою. Ну, не для того, щоб там їм було там тепло, а для того, щоб, ну, в деяких моментах можна було підчистити, тому що як накахунькають, як поприлипає, це просто капець. Поросюхи наші поки в нормі, все нормально, гоцають, гуляють, все чин-чинарем. Зараз будемо робити суху дезінфекцію. Дезосан Вігор, не видно, да? От. Хтось там писав, опа, о, видно. Ну, воно шиворот на виворот буде. Дезосан Вігор. Ну, вже на Ютубі я скільки, чотири роки, чотири роки точно користуюся. І до Ютуба також цим ділом займався. От. Хтось там казав, де твої цепки, то цепки на місці. Все, вони, вони працюють.
Лесюшки. Так що підписниця моя, яка мене там просила дуже-дуже давно, яка чекає дзвінка, хай мені набере, хай приїжджає, забирає дві свинки. От, а решту залишу собі на відгодівлю і буду рухатися далі. Ну, відгодівля у нас так як має бути, Таранчук є, Петрівна приїде і працюємо далі. Три ремки ми залишили. Ну, ремками це громко сказано, ну, але все-таки це ремонтний молодняк. Готуємо зараз і будуть гуляти трошки пізніше, то спаруємо. Ну, а далі пішли до перепілок. Ну, от такі у нас вже перепілки. Хтось питав мене, скільки їсть ця перепілка в такому віці. Не знаю, сипемо вдоволь. Е, комбікорм бройлерячий. З кожним днем все, так сказати, ковьор оцей во перепелячий збільшується. Ну, я маю на увазі, стає плотніший. Чому? Тому що вони вже підростають. От, і приїде Леся Петрівна, вже тоді буде сортувати і буде розкидати їх по кліткам. Тож водичка в обичних поїлках стоїть напольним методом, знизу там така рішоточка стоїть, зверху стелимо пелюшку для того, щоб ну, не було там такого мокрого, воно впитує, потім викидаємо там через неділю якусь. Так що перепілка зараз вже ні, світ, ні світла червоного вже немає, ні е, прикопані там знизу е, теплі коврики, які я купляв Антона Гуленка. Тобто таким напольним методом, без брудера з першого дня життя. Ну, в принципі, от такі у нас перепела. Перепела техасець. Штука така цікава. Раніше думав, це все-таки не ну, що попало, але ті люди, які займаються тисячами на постійному циклі, одні інкубуються, одні вирізаються, одні несуться, то, в принципі, нормасік. Бройлерячим комбікормом годуємо, але я його перебиваю на Д К У, пропустив, роблю таку крупочку і доволі непогано це все діло виходить. Тобто до там, сорокового там, дня можна годувати, ну це я так роблю, бройлерячим. Ну і потім перевожу на справжню несучку, така як для несучки курки. Є в мене відео на Ютубі по рецептам, там їх вже десятки на одну ту саму тематику. В принципі, вони всі однакові, ніде там нічого не міняється. І годуємо так, як перепілка заноситься з сорок п'ятого дня. Ну і тримається клітковим методом. М'ясо перепілки, ну, має спрос. От, ну, не у всіх регіонах. Ну, але саме основний товар — це свинина і бройлер. Так що глянемо ще одним оком, важить сьогодні не будемо бройлера.
Так, наші бройлера, які ми брали в нашої бройлерної королеви, теж є такий момент. Днем не так їдять, а от у е, темний період доби навалюють. Це у нас кобовець уже цей раз. Ну, є різні, є різні, є більші, є менші. Також сидять на такому самому, як воно і перепела, тільки гранульоване. Так що тут у нас там, не пам'ятаю, було сто п'ять штук. От, брав там п'ять штук на потерю, є у нас воно там пару розкаряк. Один воно сідун сидить, і там ще один сідун сидить. Ну, а так, в принципі, цей раз поки всі на місці. По кількості живі всі, але є пару, пару штук. Таких не камільфо. Ну, хто бере суточних, знає, що є моменти, коли є різні бройлера. От. Так що не можуть вони бути під копірку. Витяжка робить своє діло. Сьогодні ще не трусив, зараз буду робити суху дезінфекцію. Сьогодні у нас неділя. І потрушу, а потім зверху притрушу свіжою тирсою. Так що, друзі, на цьому завершую відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Якось на днях зважимо. Усім пока-пока.